Отримує спорядження та відправляється на визначену точку. Студент Східноєвропейського фахового коледжу Владислав Живогляд каже, сьогодні він вартовий.
Задача стоять тут, охоронять як піротехнік. Хвилин 20 стоїмо, потім міняємося.
Тим часом студент Антон Бушмін на лекції із тактичної медицини слухає, як знайти поранення та що робити, аби зберегти життя. Каже, сьогодні такі навички як ніколи важливі.
Також ми це робимо знизу, провівши огляд повністю спереду. Якщо ми знайшли десь поранення, це буде провалля, пальчик наш провалиться.
Наша країна в військовому стані. У нас є ворог, який нас атакує і хоче знищити нашу націю, повністю скоренити її. То треба змалечку навчатися військовій справі, щоб потім боронити нашу землю. Ми тут ходимо по локаціям, навчаємося різним військовим дисциплінам, там піротехніка, тактична медицина.
Цим дисциплінам на курсі із захисту України навчали студентів протягом року, говорить представниця 5-го загону першого добровольчого формування територіальної громади Анастасія із позивним «Сієста».
Навчали дітей різним речам, таким як, наприклад, що таке амуніція, яка вона буває, для чого застосовується, що таке зброя, також яка вона буває, медицина, тактична, звичайно, як рятувати життя в умовах бойових дій.
Сьогодні ж, розповідає, підводять підсумки року.
Сьогодні будуть у нас постові, вони вдінуть бронежилет, каску, візьмуть зброю і підуть, типу, як захищати територію. А інші студенти в цей же час будуть розповідати нам про аптечку. От у них буде можливість підійти і сказати, от, наприклад, це ізраїльський бандаж, там, це турнікет, це термоковдра, застосовується для того-того. Там.
Такі навчальні польові збори у закладі відбуваються втретє, говорить директорка фахового коледжу Східноєвропейського університету Анна Новак.
Це 18-годинний захід, який розрахований на кілька днів. Саме в межах дисциплін загальної середньої освіти, зокрема захисту України, відбуваються відповідно польові збори.
Вдосконалити свої навички студенти могли на 7 локаціях, додає директорка.
Ми говоримо про дві локації від Нацгвардії, ми говоримо про локацію прикордонної служби, про окрему локацію з піротехнікою, локацію ДСНС, ну і ще ряд, скажімо так, менших локацій, організовані безпосередньо закладом.
Всього до зборів долучилося 80 студентів, розділені на 3 загони, говорить Анна Новак. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.